Вітаю вас на парламентському телеканалі "Рада". Це проект "Власний погляд". І ми будемо говорити про те, чи можливі будуть перевибори в проблемних округах із нашим гостем, політичним експертом Оленою Дьяченко. Вітаю вас, пані Олено. Отже, ЦВК все-таки ухвалила постанову про неможливість встановити достовірні результати на округах 94, 132, 194, 197 та 223.
Доброго ранку.
Я нагадала, щоб не плуталися, щоб наші глядачі теж знали цю інформацію. Насправді, який термін можливий для перевиборів?
Ну, згідно закону про вибори, перевибори відбуваються в двомісячний термін, тому в найближчі 2 місяці ми маємо надію отримати нових мажоритарників, які пройдуть в Раду за цими округами.
Ну, власне, євродепутати, наприклад, <clears throat> теж вважають, що треба розслідувати, і в нас буде створена ТСК. Сьогодні, можливо, проголосують за створення тимчасової слідчої комісії. Насправді, і партія регіонів не проти, і опозиція не проти. Чи дійсно це такий собі мовити компроміс у цих виборах 2012?
Так, я вважаю, що вчора було досягнуто дуже мудрого компромісу, і це взірець в політичному українському житті, тому що обидві сторони змогли знайти в собі можливість до переговорів. Україна не зайшла в черговий політичний кут, і, власне, ЦВК ухвалила вчора досить мудре рішення, яке не грає на користь жодної із політичних сторін, які протистояли одна одній на цих виборах.
Ну, що б могло грати на користь одних із цих сторін, наприклад, або опозиція, або партії регіонів, наприклад, на ваш погляд?
Ну, визнання виборів на користь мажоритарника від однієї з політичних сил, тому що, напевно, що там були якісь сумнівні протоколи або сумнівні бюлетені, і саме навколо них точилися суперечки. І, або, можливо, навколо дій членів дільничих комісій чи навколо результатів окремих дільниць. І оскільки ЦВК ухвалила рішення, що ми переграємо вибори на цих округах, я вважаю, що це досить нейтральне, мудре рішення, і повторю, що дуже добре, що обидві політичні сили погодилися із цим рішенням.
Ну, наприклад, навіть якщо перевибори все-таки відбудуться, які шанси, що результати будуть дійсно сильно відрізнятися?
Ну, по-перше, на перевиборах зазвичай буде нижча явка, тому переможе той, хто зможе мобілізувати свого виборця і привести його на дільниці. Це буде найголовніша задача на цих виборах. Ну, звичайно, той, в кого ще є ресурс і людський, і фінансовий, і емоційний для того, щоб нібито закінчивши боротьбу, знову в неї вступити. Можливо, на цих округах ми побачимо якісь нові обличчя, які не пройшли ці вибори за іншими округами чи не потрапили до партійних списків.
Чи не станеться так, що навпаки буде ще більше якихось фальсифікацій, ще більше махінацій, аби прорватися все-таки в парламент?
Ну, я можу сказати, що правляча партія, вступаючи в ці вибори, публічно оголошувала про те, що її головна задача, щоб вибори були визнані світом. Тому там всім мажоритарникам, всім кандидатам, які йшли по спискам, була чітка партійна установка уникати фальсифікацій, не допускати їх і грати в чесні вибори. Українська опозиція, яка називає себе демократичною, я впевнена, що теж не дозволяла собі якихось махінацій. І другий аргумент на користь опозиції – це те, що, звичайно, в неї не було адмінресурсу і можливостей до таких махінацій було значно менше.
Ну, навіть якщо от будуть перевибори, парламент все-таки сформується, він може почати працювати без представників цих округів?
Звичайно, згідно закону про вибори, парламент може почати працювати, якщо відомий результат не менш ніж 2/3 округів і ну, якщо обрано не менше 2/3 складу парламенту. Тому, в принципі, вже можна починати роботу підготовчої групи і планувати вже перше засідання нового парламенту.
Власне, як це може відобразитися на продуктивності роботи парламенту сьомого скликання? Те, що будуть, наприклад, не всі депутати, або опозиція, наприклад, буде знову ж таки блокувати роботу?
Я думаю, що відсутність 5 депутатів чи 9 депутатів, в залежності від того, на скількох округах будуть призначені вибори, не вплине суттєво на ті законопроекти, які будуть розглядатися чи ухвалюватися в цей двомісячний термін новою радою.
Ну, все-таки під ЦВК опозиція мітингувала, потім їх силовики хотіли їхні палатки все-таки забрати. Ну, наскільки правомірно такі дії, можливо, з боку силових структур? І так само мітинги ж теж у Києві начебто заборонили перед виборів і на момент виборів.
Я вважаю, що вчора обидві сторони, і силові структури, і опозиція поводилися досить коректно по відношенню одна до одної, не було застосовано сили і не було ніяких провокацій. І, власне, не хочеться говорити про якісь більш жорсткі сценарії, але все ж таки цей випробувальний момент ми пройшли більш-менш спокійно.
Ну, повертаючись до тимчасової слідчої комісії, якщо її все-таки буде створено і вона почне працювати, чи будуть безпроблемно, так би мовити, розслідувати цю всю ситуацію, на ваш погляд? Чи будуть дослухатися до євродепутатів, які теж мають абсолютно різні точки зору, відповідно, хто на них посилається?
Я думаю, що вже тимчасова слідча комісія і розслідування цих моментів – це вже абсолютно юридичні і судові моменти. І тут останнє слово мають говорити і правоохоронні органи, і суд, і сторони, зазвичай, які вступають в вибори, вони дуже дбають про захист голосів, тобто вони фіксують абсолютно всі моменти, які відбуваються. Тому це буде така юридична війна, і переможе той, хто надасть більше доказів на свою користь. Але я не думаю, що будуть виявлені якісь жахливі там махінації, несумісні з кримінальним кодексом.
Якщо, наприклад, правляча партія і взагалі Україна хотіла, аби визнали вибори в нас демократичними, то чи не можна було б запобігти цій ситуації, якщо так трошки повернутися назад, щоб не переобирати, а відразу без фальсифікацій проголосувати?
Ну, я вважаю, що правляча партія зробила для цього максимум, оголосивши про свої наміри і, власне, не приховуючи їх. А завжди є на мажоритарних округах завжди є людський фактор, так? Завжди є якась кількість технічних кандидатів, які нібито не належать ні до правлячої партії, ні до опозиції. Так? Завжди є велика кількість спостерігачів або просто людей з журналістськими нібито посвідченнями, які там присутні. Тому хто вдається до дій, які не є взірцевими, тут досить важко судити і говорити, що це або опозиція, або правляча партія. Ми теж з вами не можемо, оскільки не були присутні.
Навіть бажання обнулити списки партійні теж викликало реакцію неоднозначну в західних експертів, західних депутатів.
Я думаю, що це був момент переговорний і далі, ніж ця ідея в опозиції, наступних кроків продумано не було. Обнулити списки і що далі? Піти знову на перевибори по всій країні, витратити купу державних коштів, витратити купу приватних коштів і при цьому бути звинуваченими в тому, що, не набравши більшості, опозиція зірвала ніби ці вибори. Такого іміджу і такого розголосу не потрібно було і українській опозиції, оскільки вона відстоює демократичні принципи.
Ну, власне, в нас і правляча партія намагається відстояти демократичні принципи, але наскільки вони не будуть стикатися в парламенті сьомого скликання, на ваш погляд? Наскільки вони зможуть домовитися?
Головне, щоб країна існувала як суб'єкт, як на мене. Головне, щоб функціонувала законодавча, виконавча, судова гілки влади, а політичні ідеологічні суперечки – це нормально абсолютно для будь-якого парламенту. Країни з більш емоційним темпераментом дозволяють собі бійки в парламенті, більш виважені, там, нордичні, так, вони поводять більш чемно і шляхетно. Питання в межах, так? Питання в тому, щоб не повторилася ситуація, коли заблокована робота Кабінету міністрів, коли президент не свариться з прем'єр-міністром через якісь літаки чи ще через щось. От цього не варто допускати, тому що завжди треба пам'ятати, що може з'явитися третя сила, так? Може з'явитися зовнішній якийсь чинник, якому вигідна ця дестабілізація всередині України. Тому завжди...
Це зараз світові процеси маються на увазі третьою силою, чи, можливо, певна країна?
Ну, звичайно, в нас є певні зараз суперечки з Російською Федерацією, і можна припустити, що сильна, потужна Україна не досить вписується там в її концепцію світогляду, так? Але звинувачувати, звичайно, ми нікого не можемо. Ми можемо лише робити припущення. Я веду до того, що головне, щоб дві основні політичні сили в Україні завжди знаходили порозуміння, так? Щоб парламент працював, уряд працював, судова гілка влади працювала.
Навіть та ж опозиція, вона все-таки кожна з її частин має свій власний погляд, наприклад, якісь, якщо їх поділити на три частини, припустимо, то чи зможуть вони домовитися? Чи хтось більше домовиться з правлячою партією і буде нібито, ну, працювати разом?
Ну, звичайно, для української опозиції зараз буде складніше в новому парламенті працювати, ніж в старому, тому що дійсно вона складається з кількох політичних сил, і ніхто до кінця не знатиме, хто за спиною в кого домовлятиметься з правлячою партією. Питання, знову ж таки, про що люди домовлятимуться. Я не побачила на цих виборах конкуренції економічних моделей розвитку України. Так, я не бачила якихось серйозних стратегічної конкуренції. Так, люди позиціонувалися, виходячи із особистих характеристик їхніх лідерів. От на цьому базувалася їхня відстройка одна від одного. Тому говорити зараз про конкуренцію можна лише в якихось лобістських сферах.
Ну, зараз конкуренція і в США також сьогодні, 6 листопада, відбуваються вибори у США, але наскільки результати можуть спроектуватися на Україну і вплинути на наші процеси?
Я думаю, що українська влада буде зацікавлена шукати діалог як з одним, так і з іншим претендентом на президентську посаду в Сполучених Штатах. І зазвичай світові процеси ми не можемо похвалитися тим, що вони глобально відображаються на Україні.
Але все-таки з ким буде легше домовитися, якщо Обама, ну, за соціологічними дослідженнями поки що нібито попереду,
Домовитись про що?
про співпрацю і про налагодження, про те, що
Ну, ми змушені домовлятися, я повторюсь, зі Сполученими Штатами в будь-якому випадку, тому що це і питання безпеки, і питання там співіснування у світовому співтоваристві. Тому сказати про те, що з одним ми зможемо домовитися, з іншим ні, ну,
все-таки для нас великої ролі немає. Хто там буде президентом, власне, все одно.
це внутрішня справа, це волевиявлення американського народу, наша справа підтримувати з ними.
Угу. Євросоюз зараз впливає на те, як ми тут себе будемо поводити, як будемо будувати політику надалі в Україні?
Ну, зазвичай жоден із суб'єктів світового співтовариства не дозволяє собі втручання в внутрішню політику. Так? Євросоюз може давати певні оцінки, виходячи зі своїх цінностей, за якими він існує. Так? І ці оцінки ми періодично чуємо, вони не завжди позитивні. А сказати, що Євросоюз тут матиме якісь важелі впливу, я думаю, що це передчасно поки що.
Я зрозуміла. Ну що ж, будемо тоді чекати і результатів перевиборів, і взагалі результатів роботи сьогоднішнього пленарного дня. І я вам дякую, що прийшли, роз'яснили політичну ситуацію. Нагадаю, гостею студії була політичний експерт Олена Дьяченко. Залишайтеся з нами з 10 до 11 телефонуйте і залишайте запитання до наших гостей, адже ми робимо політику зрозумілою.